Вітаємо всіх! Сьогодні ми домашню тушоночку зі Зараз ми підзавантажимо нашу апаратуру і почнемо з вами робити смакоту. Також, хто приєднується, ставте вподобаєчку. Так, друзі, з інгредієнтів у нас свинячий клуб. Е, е, також ми беремо баки, теж свині баки. Це для того, щоб був жирок.
Саме класно або баки. Ну, сало, звісно, додати теж можна, але баки це ідеальніше. Тим більше, дивіться, вони такі от м'ясні у нас. Баки взагалі ідеальні. І відповідно зараз ми нарізаємо, готуємо баки і приступимо до нарізки м'яса. Такими невеличкими кусочками, щоб воно про... Добре воно стопилося. Завантаження ми будемо робити на двадцять чотири півлітрових банки. Відповідно, автоклав у нас теж на двадцять чотири баночки. Попередньо ми робили, дуже класна продукція у нас вийшла. Ми робили, два рази ми робили тушонки, робили ми рибу, плотву. Плотва невеличка, таких розмірів, як шпроти вийшла, але дуже смачна, дуже. Просто, просто пальчики оближеш, як говорять в народі. Відповідно, ми готуємо. Зараз ми баки ми з розрахуночком таких будемо там два-три кусочка. Якщо не дуже багато сала, то будемо класти три кусочка. Ну, баки класні м'ясні мені попалися цього разу. Ось таке, ну, практично одне м'ясо. Навіть немає, як говориться, що до чого доковирятися. Дивіться, що від такого бака хотіти. Та абсолютно нічого, правда? Таку плівку взагалі ми не кидаємо, бо ми робимо, ну, не, неважливо, чи для себе, чи на продаж, ми робимо тільки з якісного наповнювача. Обрізки м'ясні ми не беремо. На м'ясо у нас буде чистий клуб, свинка домашня.
Також можемо робити на продаж, кому цікаво, підписуйтесь, пишіть нам, і ми будемо, можемо навіть вам відправити продукцію нашу. Напомню, нагадаю, на, повторюся, вірніше, що ми тільки використовуємо натуральні продукти, е, ніяких ні желатинів, нічого ми не додаємо в нашу тушонку, тільки все свіже і все найкраще. Так, що у нас баків ще трошки візьмемо. Легенько, звісно, ми підчищаємо м'ясо, десь, якщо якісь бачимо пропуски обвальщика, але це дрібниці. Нам головне результат. Так, я думаю, такої кількості баків вистачить нам. Так, хорошо. З цим ми розібралися. Так, це у нас наповнювач, це шкірка. Ми її теж кладемо окремо. І зараз будемо приступати до м'яса.